Всім привіт! Йдемо до ферми. Сьогодні у нас буде котитися козочка, нубійка, яка случена з нашим альпійцем в серпні. Случка козочки нубійки. Є. Достав. Молодець. 13.08.2023. От наша козочка. Чекаємо кота вже. Да, маленька. Вона собі вже місця не знаходить. Давай, маленька. Все буде добре. Давай, давай. Тушся. Група поддержки. Так от кого нам родила нубійка. Козлика і козочку. Несемо бистро їх в хату, щоб вони нагрілись. От. І Оля їх прокормила молозивом. І будемо нести назад до козочки. Несемо річ. Красавці. Отаких козеняток привела наша нубійка. Лаповухих. Да? Ти де там? Ти? Ох, які вухатенькі. Зараз будемо вас кормити молочком. Несемо нашій козочці воду підсолену, цукру добавили, розмішали в тепленькій воді і несемо наші нубійці. Так, на тобі водичку. Пий. Пий водичку. Молодець. Так, Оля молочка їм принесла. Давайте ж кричали, так їсти хотіли. Більше крику було, ніж хотіли.
Вставай, вставай. Стой.
Розкушай. На.
Вредні.
І ця просто.
Ця службу поняла.
На. Думала, сама ти візьмеш. Не хочеш.
Хоч так заставили пити.
Да, да. Будеш ще?
Ой, як козик дує. Одне нагодували, друге годуємо. Що, понасосалися? Молодіж. Все, будемо йти до мами. Принесли козенят, включили лампочку. От. Вони вже біля мами. Шукають цицьку. Цей, що світлішенький, рабішенький, то це хлопчик, а та така, як мама, то та дівчинка. А хлопчик рабенький. Як шукають. Не там шукаєте. Отут, отут ззаді, отут, отут шукайте. Тихо, чого ти нервничаєш? Понімаю, що первістка, але не бійся. Давай, сай, шукай, шукай, шукай. Одне з другим. Шукайте. Шукайте. От козенятко двох люблять маму. Як відбивають. А таке було коротеньке відео. Якщо сподобалось, лайк, якщо ні, дизлайк і до зустрічі!